Усім привіт! Я вас вітаю на другому матчі третього туру. Група А. Англія зустрічається з Іспанією. Дивимося швиденько параметри, все добре, все гаразд. Стадіон випадковий, у нас і завжди. Поїхали, розпочинаємо матч. І Олд Траффорд, до речі, нас зустрічає. І нагадаю вам, що у нас випадкові стадіони, Англія, можна сказати, свій матч проведе домашній. Ось так воно співпало в нас. Цікаво, цікаво, як Англія скористається цим шансом. Ну а поки слухаємо гімни країн. Пролунав гімн Англії. На жаль, ми не почули гімну Іспанії. Але, знову ж таки, це вже такі, знову ж таки, питання. Ну, ми переходимо поки що до складів збірних на сьогоднішній матч. Почнемо з господарів. Збірна Англії. Схема 4-2-2-2. У воротах Джеймс. Зліва в захисті Ешлі Кол. В центрі захисту Каргер і Джон Террі. Справа Глен Джонсон. В центрі півзахисту Лемпард, Джерард. Зліва Райт Філіпс. Справа в півзахисті сьогодні грає Джеймс Мілнер. Замінив він сьогодні Арона Леннона, бо той отримав травму в минулому матчі. І в нападі відтягнутого форварда грає Уейн Руні, і центрального нападника грає Дефо. Головний тренер команди Даніїл Куц. І склад збірної Іспанії, теж до нього зараз переходимо. У воротах Ікер Касільяс, зліва Капдевілля в захисті, в центрі захисту Пуйоль Піке, справа Серхіо Рамос, в центрі півзахисту Ін'єста, Хаві, Хабі Алонсо і Сеск Фабрегас. Чотири центральних півзахисники сьогодні грають. До речі, небезпечний момент був у Дефо. Хороший був пас. Давайте подивимося, да, якраз нам показують повтор цього моменту. Руні пройшов, віддав передачу, і Дефо пробив відразу після передачі, але не вийшло. І в нападі грають у Іспанії Торес, центрального нападника, і Давід Вілля. Головний тренер Владислав Белеменко. Схема на матч 4-4-2. Вона змінена, бо в попередніх матчах була інша схема.
Тренер її змінив. Ну і ще була зміна, що саме в стилі команди теж відбулися деякі зміни у Іспанії, але подивимося, як воно відобразиться у грі. Капдевілія зараз б'є по воротам, Хабі Алонсо через себе вирішив пробити. Не вдалося йому забити, але хороший був момент. І атака хороша, і пас. Ну, це не пас, це, можна сказати, такий трохи відскок. Джеймс буде вибивати м'яч вперед. Англія, в принципі, після двох матчів дуже себе впевнено почуває. Точніше, я вибачаюся, після першого матчу, бо в першому турі Англія не грала. В минулому турі команда Даніла Куца, от поки що зараз фол, зараз у нас стався, і Мілнер може отримати, ще й отримує картку. 16 номер збірної Англії. Ну, там був фол, тут навіть без питань проти Андреса Іньєсти. Команда Даніла Куца обіграла збірну Хорватії за рахунком 2-0. І має поки що в своєму активі 3 очки. В цьому матчі є можливість, зараз пробив. Якщо не помиляюся, Хабі Алонсо пробив, але Джеймс м'яч в руки піймав. І команда, в принципі, себе впевнено почуває. Ось щодо Іспанії, ось тут насправді теж є такі ігрові теж питання, бо команда наче і в другому турі реабілітувалася, перемогла 1-0 збірну Португалії, але в першому матчі програла збірній Німеччині з рахунком 1-0. Подивимося, як буде в цьому матчі. Іспанцям потрібна перемога, ну, як і англійцям теж, щоб закріпити, можна сказати, закріпитися в турнірній таблиці. Бо боротьба буде дуже шалена за перші два місця, які, нагадаю вам, що по регламенту в плей-офф проходять з двох груп по дві команди. І отак у нас формується півфінал. До речі, Дефо виходить 1 на 1 і вирішив пробити Жермейн Дефо. Але щось зовсім невдало він це зробив. Хороша була атака, пас просто шедевральний, Пуйоль. Вгору чомусь побігли гравці, ну, вгору мається на увазі, захисники піднялися вище своїх позицій, там Пуйоль, Піке. І не встигли за Джермейном Дефо. І атака знову буде з Англією, Руні тільки кудись кинув, не зрозуміло куди. Серхіо Рамос на підборі. Хабі Алонсо, є можливість зараз, Давід Вілья. Хороша передача, хороша може бути атака, Вілья б'є по воротах. Але, на жаль, удар не вдався у Давіда Вільї. Хороша була атака, знову ж таки. Пас і Вілья пробив. Ну там же і Лемпард його зупиняв майже, тому, в принципі, Вільї тільки залишалося пробити в цій ситуації. Вибиває м'яч Джеймс, Сеск Фабрегас на підборі.
І буде знову атака за іспанцями. Давід Вілья, Хабі Алонсо. Торес, хороша передача, Хаві б'є, але зовсім якось невдало. Джеймс спокійно цей м'яч до рук бере. Тому скажу вам так, що боротьба в групі А взагалі буде дуже така серйозна. Поки зараз говоримо про турнірне становище, Піке, до речі, фолить. І може бути небезпечний штрафний. І буде бити Френк Лемпард. Майже вже 30-та хвилина матчу. Френк Лемпард б'є по воротах, але не вдалося восьмому номеру збірної Англії реалізувати цей такий, в принципі, вигідний штрафний. Закручував лівий кут воріт Лемпард, але не вийшло. І турнір, і насправді збірні всі, там навіть якщо брати, і Хорватія залишається в грі, і Португалія. Тому там боротьба буде дуже шалена, я впевнений. І, ну, так само і в групі Б. Нас що радує, що у нас боротьба ось третій тур. Так, є вже такі, знаєте, лідери, так, є такий момент. Але що радує, що боротьба буде до останнього і ніхто віддавати там першу, другу позицію не буде. Поки атака у збірної Англії. Джонсон скидає на Райта Філіпса, але на підборі іспанця, але Террі зараз забирає, але в нього м'яч теж забрав Хаві. І знов Террі на підборі. Давід Вілля тепер забирає м'яч. Хаві. Неточна передача, але Сеск Фабрегас відбирає м'яч. Хабі Алонсо назад грає. Обережно, Хаві. Пуйоль, 39-та хвилина матчу. І тут Джеймс Мілнер на підборі. Джеймс Мілнер по флангу, проти нього Капдевілія. Капдевілія його зупинив. Буде аут. Глен Джонсон буде зараз подавати. І Капдевілія грає сьогодні надійно на фланзі поки. Але знову буде аут. Джонсон вперед. На Райта Філіпса знову кидає. Але ж він маленький зовсім. Ну якось треба ж ближче, щоб розіграти якось можна було. Але атака зараз могла би бути у збірної Англії. Не вийшло. Ешлі Кол на підборі. Передача на Джона Террі. Ешлі Кол. Хабі Алонсо знову забирає м'яч в центрі. Ну і сьогодні вигризає дуже сильно в центрі, тому вже такий перший претендент у Іспанії на кращого гравця матчу. І знову на підборі іспанці зараз. Серхіо Рамос, передача! Але Джеймс до рук м'яч ловить і буде вибивати. Ні. Кидає на Джонсона і зараз буде, скоріш за все, свисток. Джонсон, Джерард. І все. Перший тайм завершено, 0-0 в нашому матчі.
Чесно, дуже така рівна гра. Що іспанці, що бачимо, що у Мілнера, до речі, жовта картка на 14 хвилині, да, це вже в кінці матчу ще передивлюватися всю статистику, але поки що, як ви бачите, по ударам 5 ударів 2 ствір у іспанців, 3 удари 0 ствір у Англії, володіння 52 на 48. У іспанців поки що це більше, але, в принципі, гра рівна. Навіть по перехватам, бачите, 13 на 13. Тобто бачимо таку шалену боротьбу від двох збірних в центрі поля особливо. Тому, в принципі, можна зрозуміти, що тут йде боротьба за 3 очки, і це нормально. І починаємо другий тайм. Давід Вілля і Торес м'яч розвели і поїхали. І зараз іспанці в атаці. Хабі Алонсо зробив передачу, але тут був фол. А хто ж свалив в цій ситуації такий ось? Ну тут наче, да, тут зі сторони іспанців свалили. Думав, впав, але там в підкаті намагався віддати Хабі Алонсо ж, наче то був. Або Сеск Фабрегас. Лемпард, Ешлі Коул, хороша передача на Райта Філіпса, але Піке все-таки перший до м'яча дотягується, але буде аут. Райт Філіпс. Ешлі Коул. Ешлі Коул робить передачу, Хабі Алонсо вибиває. Давід Вілія. І буде аут у іспанців. Нагадаю вам, що сьогодні ще в третьому турі у нас зіграють, Україна зіграє з Данією, це в групі Б. Ну і в групі А, де грають Англія і Іспанія, ще свій матч проведуть збірна Німеччини з збірною Португалії. Тому сьогодні я всі ці матчі постараюсь зробити. Поки що зараз це вже у нас, нагадаю, що робиться другий матч. Перший матч Бельгія-Франція, він вже готовий. Зараз момент був небезпечний у збірної Англії. Райт Філіпс пробивав якось через себе, так в нього вийшло. Тут Дефо, до речі, намагався теж пробити, заблокували удар. І через себе вирішив пробити Райт Філіпс. Невдало. В цій ситуації в нього вийшло. Тому впевнений, що наступні два матчі теж не підведуть своєю якістю, грою. Та у нас, в принципі, знаєте, що мені подобається, у нас підібрані такі сильні збірні, в яких хороші виконавці, тому, впевнений, футбол нас точно не підкачає, як і в минулих турах. Коли в матчі Бельгія-Україна бельгійці просто перевернули все зараз, і Джеймс Мілнер, до речі, пробивав по воротах, поки ми з вами говорили.
Хороший був момент. Пробіг Джеймс Мілнер, ніхто його не зміг зупинити. Пробив вище. Ось якби трошки нижче, то міг би бути гол. До речі, він сьогодні замінив Леннона і, я думаю, йому хочеться себе проявити як можна краще в цьому матчі. Бо все ж в наступному матчі вже Леннон може повернутися до стартового складу, тому це вже головне питання. Кого ж поставить тренер на наступну гру? Зараз Ешлі Коул! Встиг вибити м'яч. І можливість була хороша у збірної Іспанії. Джо Кол вийшов замість Райта Філіпса. Хаві робить подачу на Піке. Піке 1-0. Іспанія виходить вперед. Жерар Піке забиває цей гол. І 1-0. Іспанія попереду. Так, з кутового забивають іспанці. Хороший був навіс. І чомусь не накрили Піке, він там чомусь один опинився. Навіть давайте подивимося з цього ракурсу цей повтор. Я намагався хтось його накрити, але там гравець трошки нижче росту був, і Піке все ж його просто його зміг, можна сказати так, виграти цю дуель і забити гол. 65-та хвилина, 1-0, іспанці попереду, але ще це не кінець матчу. Сес Фабрегас, Хабі Алонсо, Давід Вілья. І фол був зі сторони збірної Англії, буде штрафний. І заміни. Замість Давіда Віллі виходить Давід Сільва на поле. Хаві робить подачу на Тореса. І Торес невдало пробив в цій ситуації. Але можливість була хороша. Джеймс виносить м'яч і ще є час. Ще є 22 хвилини у збірну Англії. Лемпард. Може бути хороша атака зараз. Вейн Руні робить передачу аж на Мілнера таку високу. Це ж може буде аут, ні, але Ін'єста там перший до м'яча дотягується. І Хабі Алонсо, до речі, дотягується. І буде атака у Іспанії. Торес, Стівен Джерард зупиняє. Дефо. Чому ж передачу не віддати Дефо? Я ось не розумів цю ситуацію. Або Руні був в офсайді. Хоча, в принципі, як по мені, можна було би спробувати віддати на Руні. Він якраз там забігав. Тож, наче Руні був. О, до речі, замість Міллера виходить Арон Леннон на поле. Лемпард б'є по воротах. Касільяс рятує на добиванні. Джонсон. І Капдевілія. Все в цій ситуації добре. Хаві. Але Джо Кол на підборі. Леннон, Джо Кол. Ну, Джо Кол б'є і не вдається йому в цій ситуації забити. Хоча був дуже хороший момент.
Пас і знову ж як розіграли цю атаку англійці, дуже добре. На жаль, не вдалося забити. Замість Джона Террі виходить Доусон на поле. Стівен Джерард. Пуйоль, Сільва. Капдевілія. Серхіо Рамос, Руні. Джермейн Дефо, Руні. Лемпард. Може бути атака, ух, яка небезпечна. Дефо, до речі, на підборі Дефо, але Капдевілія. Ну, Капдевілія сьогодні у іспанців, можна сказати, отримає, я впевнений, що він повинен отримати хорошу оцінку. Як він сьогодні грає на фланзі, плюс те, що встигає підстраховувати центральних захисників. Я думаю, що він на це точно заслужив. Капдевілія, Торес. Підбирають в нього м'яч, Джерард, передача, Леннон, Джо Кол, Дефо. Дефо не зміг прийняти м'яч. І іспанці вже в атаці. Каргер у відборі грає дуже добре. Леннон, Джо Кол. Хороша передача, Леннон. Але Піке страхує іспанців. Торес. Але Уейн Руні тут сфолив в цій ситуації. Ну, іспанці, в принципі, нікуди не спішать. Замість Торреса виходить Льоренте на поле вже на останні там, 4 там, з гаком хвилин. Ну, розуміють, що іспанців цей рахунок повністю влаштовує, тому, в принципі, можна грати вже спокійно. Давід Сільва. Серхіо Рамос. Передача на Хаві. Ін'єста на підборі, дає пас Хаві. Хаві 2-0! Іспанці забивають. Ну, скоріш за все, що все в цьому матчі. І я не знаю, як Англія встигне за там пару там хвилин, які залишилися в цьому матчі, відіграти два м'ячі. Ну, це майже нереально. І хороша була атака. Ін'єста, до речі, скинув Хаві під удар, і Хаві реалізував свій момент і 2-0. Все ж, знаєте, по першому тайму я б не сказав би, що ось так Іспанія все переверне. А ось Іспанія перевернула це в другому таймі. Ну і Англії, звичайно, вже 3 хвилини додає арбітр, до речі, до основного часу. Але ж треба Данілу Куцу щось змінювати вже на четвертий тур. Щоб якось, бо все ж така теж, знаєте, болюча поразка після того, як перемогти 2-0 хорватів і 2-0 програти іспанцям, то я насправді розумію, який буде розбір полетів саме цього матчу. І, можливо, буде останній кутовий. Англія, до речі, вибиває м'яч, Ешлі Кол. І зараз буде свисток. Лемпард, все. Матч завершено. 2-0. Іспанці перемагають збірну Англії. Вітаємо Владислава Белеменка з перемогою. І, до речі, травма. Знову ж таки, гра нам написала. Торес, я собі запишу, що Торес отримує травму. І на наступний матч Владислав Белеменко має його замінити. І забиті голи дивимося. Піке забив з передачі, до речі, Хаві. Ну і Хаві гол плюс пас в цьому матчі. І Хаві забив гол з передачі Андреса Ін'єсти. Картки сьогодні отримав тільки Джеймс Мілнер на 14-й хвилині. Статистика матчу. 8 ударів, 1 ствір у Англії, 9 ударів, 5 ствір у Іспанії. Перехвати 23 на 25 за Іспанію, володіння 45 на 55. Все-таки в другому таймі відчувалося, що іспанці такі більш були мотивовані забити саме ці два голи. Англія теж створювала моменти. Я не хочу сказати, що Англія там другий тайм зіграла не дуже. Я в тому плані, що Англія теж створювала моменти, але вони були, ну, не такі небезпечні, як вони виникали, якось виникли у іспанців, які іспанці і реалізували. Тому тут все закономірно в цьому матчі. Рейтинг гравців. Чомусь ось дивимося спочатку на Англію. Як ми бачимо, Руні 6,5, Дефо 6,5. Можна було би поставити, наприклад, навіть Джонсону сьогодні 6,5. Він сьогодні дуже активний був на фланзі. Ну, Ешлі Кол в основному було не видно в цьому матчі. Террі, в принципі, сподобався, чому 5,5 поставили. Може, за те, що пропустили там два м'ячі. Не знаю, як гра це оцінює. Але це вже питання. У іспанців Капдевіля 7-0 би поставив би сьогодні Капдевілі, чому 6,5 гра ставить. Серхіо Рамос 7-0, ну, в принципі, теж на фланзі сьогодні був активний. І можна було б Капдевілі теж поставити, як і Рамосу. Да. Піке 7-0 отримав теж, Пуйоль 6-0, до речі, навіть не 6,5 поставила гра. Хаві 7-0, ну Хаві можна було і 7,5 поставити, гол плюс пас. Тому тут вже такі теж питання. Ну і, в принципі, Торес, Вілля можна було теж 6,5 поставити в цьому матчі. Ну і Ін'єсті за передачу 7-0, 6,5, 7-0 теж я би поставив. Ось це по оцінкам така ситуація. Дякую вам, що дивилися цей матч. Зустрінемося вже на третій грі. З вами був Владислав Фуринець і до побачення.